Чоловік <clears throat> під час спілкування е, проявляв ознаки алкогольного сп'яніння, на що у наших хлопців виникла підозра щодо його стану. Е, Дана особа пред'являв документи, також пред'явив нам посвідчення е, працівника апеляційного суду. Потім особі було запропоновано пройти е, медичне освідування у медичному закладі, на що особа теж не реагувала. Особа поводила себе зухвало, е, закривала перед нами вікна. Згідно законодавства, ми не маємо права на нього составляти будь-які матеріали. Е, Суддя є працівник <clears throat> з імунітетом, так скажемо. По максимуму від нас ми відібрали пояснення свідків, що дійсно особа відмовлялась, поводила себе зухвало. Від нас, е, від управління патрульної поліції, буде написано розвернутий рапорт, який піде на руководство даної особи.
Шановний.
По телефону разговаривать.
Шановний, якщо ви відмовляєтесь пройти тест на алкотест, на алкотестері Драгера, ми вам пропонуємо проїхати в медзаклад для пройти освідування на, на вживання алкоголю.